Тема буде присвячена добування оксидів. Добування оксидів. Оксиди можна добути взаємодії простих речовин, наприклад, з киснем. Це ж реакція, що з металами та неметалами. Метали, неметали ви можете знайти в періодичній системі хімічних елементів. Ми позначали плюсиком. Давайте нагадаємо, як їх визначати. Отже, неметалічні хімічні елементи ми позначили плюсиком, а металічні ми не позначали. Так це ми можемо знати, де метал, де не метал. Давайте візьмемо сірку і те, що ми бачили. Сірка з киснем нам дасть ес о два. І визначимо валентність, називаємо речовину. Валентність в оксиду два завжди два на два чотири поділити на один буде чотири. Отже, це сульфур чотирьохвалентний оксид утвориться в нас. Щодо реакції з металами, давайте візьмемо магній, бенгальські вогники. Якщо запалювали, то ось так відбувається реакція, буде іскрити. Магній у нас завжди двохвалентний, з оксигеном двохвалентний, то в нас скоротиться. Давайте урівняємо. У нас тут оксиген два, тут один, домножаємо на два, магній змінилося на два, тепер у нас буде рівність. Щодо, наприклад, хімічних рівнянь, як це все може бути відбуватися з хімічними рівняннями, давайте і задачами зможемо використати якусь іншу реакцію. Давайте використаємо на тему алюміній, коли буде використовуватися алюміній. Який об'єм кисню витратили на окиснення п'ятдесяти чотирьох грам алюмінію? Отже, об'єм кисню В об'єм позначається, кисень у нас формула О два. Окиснення у нас процес відбувається. п'ятдесят чотири грами це маса, алюміній позначається А Л п'ятдесят чотири грами. Отже, в нас є об'єм і в нас є маса, але в нас двох різних речовин. Отже, в нас відбувається окиснення, це процес хімічний, алюміній з киснем. У нас алюміній трьохвалентний, оксиген у нас двохвалентний. Отже, навхрест два, тут три буде. У нас не урівняно, у нас оксигени непарне число домножаємо на два, алюміній стало чотири, домножаємо на чотири, оксигенів стало шість, домножаємо на три. Рівність готова. То ми шукаємо х літрів об'єм кисню. І якщо у нас є літри, то це двадцять два і чотири. Якщо у нас урівняно, то три на двадцять два і чотири. Далі, у нас п'ятдесят чотири грами алюмінію. п'ятдесят чотири грами алюмінію. Якщо у нас грами є, то нам потрібно знайти відносну молекулярну масу. Якщо маса, то відносно молекулярна маса або молярна маса, відповідно. Так, в алюмінію це двадцять сім буде відносно Молекулярна маса відносно атомна маса або молярна маса, все це тотожні значення, вони чисельно будуть всі рівні. Це буде двадцять сім, тут ставимо двадцять сім, якщо маса є, і множимо на коефіцієнт, тут чотири. Отже, щоб знайти відповідь, потрібно п'ятдесят чотири навпроти х, бачите, що є чотири помножити на двадцять сім, навпроти три помножити на двадцять два і чотири. Отже, щоб знайти х, нам потрібно п'ятдесят чотири помножити на три, помножити на двадцять два і чотири, розділити на чотири, що множиться на двадцять сім. І це все на калькуляторі зробити, і у нас вийде результат. Ось те, що стосується нашої теми. Давайте спробуйте самі написати, як добувають оксиди, взаємодіючи, наприклад, карбон з киснем, і як реагує, давайте, що ми можемо написати з вами, давайте цинк, як реагує цинк з киснем. Цинк має стабільну валентність завжди два. Карбон буде у нас по вищому оксиду можете знайти, що у нас буде з карбоном. Тут карбон, ми пам'ятаємо, як виглядає, і вище його оксид. Тобто потрібно написати, як буде тоді карбон давати оксид свій, і потрібно урівняти. Тобто ось у нас йдуть реакції на добування оксидів саме. Також оксиди добувають горінням із складних речовин. Наприклад, ми в сьомому класі вчили, що є метан, природний газ, він горить, отримує, наприклад, той самий оксид, який ви ось тут отримаєте, та водяну пару. Це карбон чотирьохвалентний оксид та гідроген оксид. Урівнюємо, це у нас потрібно тут два та два доставити. Горінням складних речовин ми також можемо отримати оксиди. Наприклад, є складніша реакція, коли ферум-сульфід, він піддається окисненню, утворюється у нас ферум трьохвалентний оксид та сульфур чотирьохвалентний оксид. Щодо урівнювання, тут чотири, тут сім, тут два, тут чотири урівняли. Наприклад, може доокиснюватись один оксид в інший оксид. Це також у нас буде, наприклад, пе два о три, фосфор трьохвалентний оксид, доокиснюється і у нас утворюється фосфор п'ятивалентний оксид, вищий оксид фосфору. Тут зразу реакція урівняна. Так само можуть переходити е, оксиди, наприклад, ферум двохвалентний оксид переходить в ферум трьохвалентний оксид. Свою версію тут умножаємо на два, тут чотири.
Також е, оксиди можна отримати це розкладанням, наприклад, основ. Ми знаємо, що нерозчинні воді основи, то магній, двох, ось він завжди двохвалентний, магній гідроксид може розкладатись під дією термічного розкладання, це буде утворюватись магній оксид та гідроген оксид. Наприклад, ферум трьохвалентний гідроксид також може розкладатись, це на свій оксид, ферум трьохвалентний оксид буде утворюватись та гідроген оксид. Так, урівняти це два, тут три. Урівняти, тут ще само по собі урівняно. Наприклад, меркурій одновалентний гідроксид при термічному нагріванні буде давати свій оксид меркурій одновалентний оксид і гідроген оксид. Так, ми бачимо, що потрібно урівняти. Оксигенів у нас два, оксигенів два, гідрогенів у нас два, гідрогенів два, меркурій два, меркурій два. Урівняно. Також кислоти можуть бути нестабільними і розкладатись під час нагрівання. Та ж сама сульфатна кислота може під час нагрівання розпадатися на свій кислотний оксид, сульфур шестивалентний оксид та воду. Нітратна кислота також може розпадатися при нагріванні, вона при зберіганні вона розкладається на свій оксид, нітроген п'ятивалентний оксид та воду, але нітроген п'ятивалентний оксид також нестабільний, він буде давати нітроген чотирьохвалентний оксид та кисень буде давати, тому зберігання нітратної кислоти буде виглядати як вона така коричневата, бо утворюється бурий газ нітроген чотирьохвалентного оксиду. Самі по собі нестабільні кислоти, це силікатна, силікатна кислота так само термічно нестабільна, вона дає свій оксид, силіцій чотирьохвалентний оксид та воду. Спробуйте написати самі, це як карбонатна кислота розкладається при нагріванні, який в неї оксид утворюється. І також особливістю того, що коли утворюються оксиди, це розкладання деяких солей. Нестабільні солі – це карбонати, карбонати всіх металів, крім лужних. Лужні, ми пам'ятаємо, це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, а всі інші карбонати, вони більш такі нестійкі, наприклад, кальцій карбонат. Під час термічного розкладання кальцій карбонату утвориться кальцій оксид та карбон чотирьохвалентний оксид. Тобто карбонат нам дасть відповідно свій оксид. І тут кальцій також оксид. Спробуйте так само з цинк карбонатом зробити, написати самостійно, що ж утвориться, знаючи, що валентність в цинку два. Також нестабільні завжди це окси, солі нітратної кислоти, тобто нітрати, і вони завжди по-різному розкладаються, дивлячись від активності металів. Тут дуже багато особливостей саме їхнього розкладання. В чому саме суть розкладання, що воно нестабільне, і також, що утвор... має утворитись оксид. Давайте купрум, наприклад, нітрат використаємо, купрум двохвалентний нітрат, термічно гріємо. Це у нас буде утворитись купрум оксид. І знаємо, що якщо нітрат, то нам має дати нітроген п'ятивалентний оксид, ну, той оксид, який утворює нітратну кислоту, але ми пам'ятаємо, що він також нестабільний, дає нітроген чотирьохвалентний оксид та кисень. По суті, все, що ми з вами розглядали, це від сьомого класу, що йде реакція, хімічні властивості кисню, це реакція з простими речовинами, металами, неметалами. Також кисень реагує з складними речовинами. Також ми з вами вчили, що, не, що розкладаються амфотерні сполуки, що розклад... амфотерні гідроксиди, нерозчинні в воді основи розкладаються, кислоти, бачимо, розкладаються, і деякі солі розкладаються саме з утворенням оксидів.